Вітаю! Що потрібно для того, щоб почати працювати самозайнятим електриком самому на себе? Для цього потрібно декілька речей. По-перше, вам потрібне бажання. Тобто, якщо бажання у вас немає, то ніяк ви працювати на себе не будете. Друга річ – це знання та навички в електриці, тобто досвід, якийсь досвід практичної роботи електриком. Не треба бути там дуже таким майстром широкого профіля, який вміє все від якоїсь мікроелектроніки до високовольтних кабелів, все правильно коментувати, робити, <laughs> паяти і так далі. Треба мінімальний набір якихось навичок, якогось досвіду. Ну, наприклад, ви можете поміняти розетку чи вимикач, автомат, знайти несправність у проводці в квартирі чи в домі. Цього вже досить, щоб почати заробляти на себе. Третя річ – це час, який ви будете працювати сам на себе. І цей час дуже легко знайти, коли у вас немає постійного місця роботи, так, і нема чим зайнятися, грубо кажучи. І цей час важкувато буде знайти, коли ви працюєте вже на якомусь постійному місці роботи. Так, але і тут можна працювати. Я знаю багатьох людей, які працюють і навіть заробляють в рази більше, працюючи на себе, а не на основному місці роботи, які працюють у вихідні між змінами і так далі. Тут питаннячко таке, чому ж тоді вони тримаються за основне місце роботи? І відповідь в основному на дев'яносто відсотків бронювання від армії. Тобто є бронювання, людина заробляє якісь копійки, які вона отримує з основного місця роботи, а у вільний час вона наздоганяє заробітки своєю працею на себе. Ось такі нескладні, хоча б для початку декілька речей, якщо вони у вас є, то ви вже можете заробляти електриком, працюючи сам на себе. А якщо ви хочете робити це з моєю допомогою та вийти на дохід в місяць від півтори тисячі доларів, працюючи в Україні, нікуди виїжджати не треба, то можете записатися на безкоштовний розбір вашої ситуації за посиланням в опису цього відео чи в нашому телеграмі. Шукайте телеграм Електромані, підписуйтесь, знаходьте посилання, записуйтесь на розбір. Розберемо вашу сьогоднішню конкретну ситуацію та що вам заважає вийти на цей дохід, працюючи електриком сам на себе.